2009-й. Порту купує Радамеля Фалькао з Рівер Плейта за 5,5 мільйонів євро. За 2 роки Фалькао продадуть у іспанський Атлетико за 40 мільйонів. Це лише одна з нещисленних вдалих трансферних операцій Порту. За останні 10 років клуб заробив на трансферах більше ніж півмільярда євро. Для успішного існування Порту, у якого немає президента-мільярдера, доводиться щорічно продавати своїх лідерів.
Ця система вироблена десятиріччями. Ми завжди продаємо своїх найкращих гравців, але на їхнє місце приходять футболісти, які, як правило, в нас стають ще сильнішими.
Ситуація в Шахтарі кардинально інша. Команда Рената Ахметова і без продажу зірок ніколи не відчувала фінансові труднощі. Лише цього міжсезоння європейські гранди полювали на Жадсона, Віліана та Дугласа Косту. Але всі вони залишились у Донецьку.
Если мы не продали кого-то, это не значит, что мы в минусах. Сегодня нужно оценивать по-другому. Сегодня нужно смотреть, а сколько сегодня тот или иной футболист стоит вообще потенциально. Заинтересованность была, предложения были, поэтому но они нас не устроили.
2 роки тому Порту та Шахтар вели боротьбу за Дугласа Косту. Він був пріоритетною трансферною ціллю для португальців, але Шахтарю вдалося випередити конкурентів.
В их отчетах он значился как фактически на приоритете номер один, но просто-напросто они или продолжали за ними следить, или, ну, в общем, не принимали решения по поводу приобретения. Мы его приняли и приняли достаточно быстро, поэтому Дуглас оказался у нас.
Нам важко змагатися із багатими клубами за зірок. У нас немає таких можливостей. Приклад із Костою один із багатьох, коли заможний клуб переманює футболіста, на якого ми претендуємо.
Але Коста не єдина людина, за яку Шахтар виграв боротьбу у Порту. Півтора роки тому донеччани переманили до себе головного селекціонера португальського гранда Луїса Гонсалвеша.
Он работает сегодня у нас, поэтому все те инновации, которые в Порту есть, естественно, мы применили у себя. Естественно, мы знаем и понимаем, как работает структура, скажем так, менеджмента Порту. Он работает всего лишь полтора года, поэтому сегодня говорить о каких-то гиперрезультатах пока рановато.
Але й без Гонсалвеша селекція Порту залишається однією з найкращих у світі. Перед самим закриттям трансферного вікна Порту міг продати ще одного лідера. Російський Анжи запропонував близько 90 мільйонів євро за головну зірку команди бразильця Халка. Але трансфер не відбувся. У Порту цю історію не коментують.
Халк – фантастичний футболіст, у нього немає слабких місць. Але про нашу трансферну політику запитайте у керівництва. Я ці питання не коментую.
А ось так реагує прес-аташе Порту на питання до Халка про Анжи.
Hulk could be in Anzhi for 90 million dollars. Is it?
Very money. <laughs> Okay.
Але в офіційному магазині команди про Халка говорять із задоволенням. Саме футболки з його прізвищем продаються найбільше в Порту.
Ось такі футболки ми продаємо кожен день. Кількістю продажів футболок Халка не зрідниться жодна інша. Він для міста Порту мегазірка. Зверніть увагу, що Халк грає під 12 номером, і цим він показує свою повагу до вболівальників.
У матчі з Шахтарем Халк одна з найпомітніших фігур. Уже на перших хвилинах бразилець не реалізовує пенальті, але незабаром зрівнює рахунок просто феноменальним ударом зі штрафного.
Я еще, честно говоря, не сталкивался с такими ударами, но со своей стороны сказать, что могу не выручил.
На Ештадіо де Драгао Халк зі своєю командою перемогли Шахтар, хоча ця перемога і визвала багато запитань до суддівської бригади. Інший бразилець, але вже української команди Луїс Адріано відкрив рахунок після помилки ветерана Елтона. Але фантастичний удар Халка, чудові дії нового суперталанта Порту Хамеса Родрігеса, який зробив гол для Клебера, та ще й досить спірне суддівство Фелікса Бриха зробили перший матч групового раунду для Шахтаря програшним. Але в Донецьку гірники обіцяють помститися за все.
Порто ожидает большой-большой-большой реванш в Донецке.